Друзі, вітаю вас на каналі LUXE Games. Мене звати Євген, і сьогодні ми постараємося разом з вами розібратися у досить складній ситуації, що склалася навколо розробників Stalker два, які, здається, і досі не можуть остаточно визначитися, як же їм ставитися до орківської спільноти. Можливо, це звучить дивно, бо вони неодноразово робили правильні вчинки, але останнім часом до джі ес сі є дуже багато запитань. Тож давайте не будемо тягнути та спробуємо самостійно розібратися з тим, що ж там таке коїться. Ну а для початку хочу нагадати кожному глядачеві поставити ролику вподобайку, написати будь-який коментар та підписатися на канал. Все це займе у вас пару секунд, але дуже сильно допоможе поширити україномовний контент на YouTube. Тож я на вас дуже розраховую. А, і ще дещо, мало не забув, наприкінці відео буде невеличкий бонус, тож, будь ласка, додивіться ролик до кінця. Приємного перегляду. Почнемо, як завжди, з бази. Десь тиждень тому я опублікував на каналі оцей от пост, в якому звертався до джі ес сі з проханням передивитися своє ставлення до текстової російської локалізації, яку вони залишили в грі. Пост зібрав купу вподобайок та дуже багато коментарів від людей, які підтримували мою думку. Ну а трохи згодом я помітив, що в українському сегменті YouTube почали з'являтися ролики на схожу тематику. Мені здається, що це ніяк не пов'язано з моїм постом, але, скоріш за все, просто не лише мені одному це питання не давало спокою. Слід зазначити, що з самого початку війни в Україні компанія джі ес сі дуже круто себе зарекомендувала. Вони зібрали понад вісімсот тисяч доларів для благодійного фонду «Повернись живим», закупили дуже велику кількість автомобілів для потреб зе ес у. Ну і, звичайно, ми всі пам'ятаємо, що вони відмовилися від російського дубляжу stalker два. Усім цим джі ес сі заробила собі непогану кількість балів пошани від українських геймерів. Проте зараз можна побачити, що студія влаштовує казна що, намагаючись залишитися білою та пухнастою в очах наших геймерів, але в той самий момент ще й не втратити спільноту з Оркостану. Що та як вони роблять, розповім вам далі, але спочатку хочу сказати, що я в жодному разі не закликаю нікого з вас відмовлятися від передзамовлень гри, якщо, звичайно, ви його вже зробили. Зараз варто просто продовжувати слідкувати за подіями навколо гри та очікувати на нову інформацію від розробників. Ну а далі вже буде видно. Тож поки що просто чекаємо. До речі, якщо ви хочете трохи урізноманітнити очікування релізу Сталкера, то в мене є що вам запропонувати.
Друже, якщо ти втомився від звичайних ігор та хочеш отримати новий цікавий ігровий досвід, тоді пропоную почати грати на першому великому українському сервері джі ті ей п'ять Nexus Roleplay. Там тебе чекає безліч можливостей, які обмежуються лише твоєю уявою. Стань добропорядним громадянином та збудуй кар'єру медика, рятуючи інших гравців. Або ж борони порядок на сервері, вступивши до лав Збройних сил, поліції або навіть еф бе ер. Ну а якщо хочеш, запусти свій власний бізнес, стань заможним, придбай найдорожчу нерухомість, круте авто і нехай усі тобі заздрять. Ну а якщо звичайний бізнес та добропорядне життя тобі не до вподоби, тоді приєднуйся до кримінальних угрупувань та заробляй величезні брудні гроші. Але завжди озирайся, бо хто зна, чи не націлився хтось на твою потилицю. Коротше кажучи, на тебе чекає безліч всього цікавого, плюс нещодавно сервер отримав декілька крутих великих оновлень, тож не гай часу дарма і сам усе спробуй. Посилання на сервер залишу для тебе в описі. Ну а щоб тобі було ще легше почати свій шлях на Nexus Roleplay, вводь промокод LUXE та отримуй від мене подарунок на старті. Приємної гри! Розважайся! Пам'ятаєте, в одному з попередніх відео на каналі я розповідав, як повела себе закордонна студія, що розробляє Corepunk і в якій більшість співробітників – це українці. Вони просто топ. Взяли і відмовилися повністю від російської локалізації, видалили російськомовні пабліки у соцмережах, видалили російськомовний сайт, форум та усі російськомовні гілки в Дискорді. Це чудовий приклад для наслідування, в тому числі і для джі ес сі, які, здається, і досі не можуть визначитися, як треба себе поводити, бо наразі все досить двояко. На офіційному сайті гри досі залишається російськомовна версія, ну а в самій грі офіційно заявлено наявність текстової російської локалізації. Що ж стосується Discord серверу розробників, то там все теж якось неправильно, бо практично цілий рік українські геймери намагалися достукатися до джі ес сі з питанням, чому там знаходиться російськомовна гілка, яку модерують модератори росіяни. Шквальна критика дала результати, але знову ж таки якось не так, як треба. Бо ру-гілку просто спочатку перейменували в All Languages, а російським модераторам з ніків прибрали позначку РУ, яка ідентифікувала їх як росіян.
Зрозуміло, що після цього обурення наших користувачів нікуди не поділося, і все ж таки українська спільнота домоглася свого і цю гілку видалили. Але ще донедавна в Дискорді все ж таки залишався той самий російський модератор, який, як виявилося, ще й розписував величезні хвалебні відгуки про те, яка чудова гра Atomic Heart. І тут зараз треба сказати, що на момент публікації даного ролика цього модератора в Дискорді Сталкеру вже немає. Проте і тут не все так, як мало б бути. Бо, здається, виперли його не через те, що це правильно, а лише тому, що цей факт висвітив автор каналу Oldboy в одному з своїх відео. І тут з одного боку хочеться сказати, що ну нарешті все так, як має бути. Але з іншого боку, дуже шкода, що все це сталося лише після того, як українська спільнота почала здіймати галас. Ну а тепер давайте трохи зачепимо тему російських субтитрів у грі. Для початку прошу вас всіх в коментарях висловити свою думку щодо цього. Особисто я дуже хочу почути, чи вважаєте ви, що їх видалення – це правильний крок, чи ні. Тож я дуже чекаю на ваші коментарі та охоче подискутую після публікації цього відео. Особисто я думаю, що орки вже неодноразово продемонстрували своє ставлення як до українців, так і до розробників. Вони погрожували розробникам, шантажували зливом особистих даних співробітників компанії, викрадали та зливали в мережу купу файлів по грі. Ну і наостанок саме орки займалися зламом білду гри та його розповсюдженням. Ну а якщо казати про інших так званих фанатів з Мордора, то подивіться, що вони пишуть на офіційному каналі джі ес сі під роликом про те, як співробітники компанії вимушені ховатися в укриттях під час російських обстрілів. Ну а тепер скажіть мені, чи можна реально вважати таких людей фанатами після всього, що вони кажуть та роблять? Особисто я вважаю, що ні. Проте хтось може заперечити і сказати, що це, мов, видавець, тобто Microsoft не дає цього зробити і повністю позбутися того клятого руського язика. Але, як на мене, вони ніколи не займалися таким контролем. Плюс джі ес сі не є власністю майків, тож я не певен, що видавець тут на щось впливає. До того ж, наприклад, Bethesda, хоч і належить Microsoft, але без проблем взяли та прибрали російську локалізацію в Starfield. А от в джі ес сі чомусь так не можуть, і це, як на мене, дивно. Але як би там не було, я чекаю все ж таки на вашу думку в коментарях.
Дивлюсь я на все це і, відверто кажучи, не можу зрозуміти політику компанії. Ну от не зрозуміло мені, чому треба здіймати галас, щоб достукатися до розробників і примусити їх зробити правильно. І це зважаючи на те, що вони роблять добру справу, підтримуючи Зе Ес У та займаються підтримкою різних фондів. Інколи це виглядає як спроба всидіти одразу на двох стільцях. Що ж з цього вийде, подивимось. Я продовжую далі спостерігати за обставинами і в разі чого буду вас інформувати. Тож, щоб бути в курсі всього найцікавішого, дуже рекомендую підписатися на канал та натиснути на дзвіночок. Також дуже сподіваюся, що ви максимально поширите це відео серед друзів та на своїх сторінках у соцмережах. Можливо, тоді ми зможемо якось вплинути на цю ситуацію. Ну а тепер невеличкий бонус, про який я говорив на початку відео. Друзі, ви всі чудово знаєте про трагедію, що сталася на Каховській ГЕС. Нещодавно я публікував пост, в якому оголосив початок збору коштів для допомоги постраждалим. І я радий сповістити вас, що нам за одну добу вдалося зібрати шість тисяч гривень. Це просто величезний результат як для нашої невеличкої спільноти, та ще й за такий короткий час. Ці кошти були відправлені київському притулку «Бородата Котомамуля», який доставив на Херсонщину п'ять бусів з гуманітарною допомогою для людей, що постраждали від повені. А також притулок займався порятунком постраждалих тварин, які вже доставлені в Київ та знаходяться на лікуванні. Я дуже дякую усім, хто долучився до збору. Дякую за те, що надсилали кошти. Дякую за вашу небайдужість. Зараз ви бачите імена тих, хто надсилав кошти, але зразу скажу, що це не всі. Деякі пожертви надходили анонімно, тож, на жаль, вказати всіх в цьому списку просто не вийде. Дивлячись на те, наскільки в нас добрі та чутливі люди, які готові допомагати іншим, я ще більше пишаюся нашою з вами українською спільнотою. Також в завершенні відео нагадую, що ви завжди можете ще й підтримати розвиток українського контенту, надіславши донат за посиланням в описі або ставши спонсором каналу, натиснувши кнопку «Спонсорувати». І, звичайно, дякую усім, хто вже до цього долучився. На цьому на сьогодні все. Бажаю всім мирного неба над головою та найшвидшої нам з вами перемоги. Бувайте!